Подільська весна прийшла до Кам'янця-Подільського. Вже друге у місті на камні пройшов всеукраїнський турнір з міні-футболу серед ветеранів понад 40 років. Організатором турніру виступив підприємець та гравець місцевої команди ветеранів «Фортуна» Юрій Самборський.
Ну, життя прожив футбольне, молодість проходить, а ще хочеться пограти. Ну, то й вирішили організувати ветеранський турнір. У цьому майданчику 2 роки. Ну і другий рік ми минулий рік зібрали були 8 команд з різних областей. Цього року трошки ми постаралися, щоб рівень команд був кращий, запросили сильніші команди. Ну, я думаю, що турнір вдається непогано.
В турнірі прийняло участь 8 команд: Тячів, Закарпатська область, Житомир, Чернівці, Луцьк, Вінниця, Хмельницький, Українка, Київська область та господарі Кам'янець-Подільський. Турнір проходив з 15 по 17 квітня. 15-16 квітня відбувся перший етап, де команди були розподілені на дві групи по 4 команди та зіграли кожна з кожною по грі. До другого туру вийшли по дві команди з кожної групи, які вже 17 квітня зіграли у фінальній частині. Кожна з кожною. Команди, які попередньо в групах грали між собою, у фінальній частині вже не грали, проте їм йшов у залік попередньо зіграний матч. Результати вирішальних матчів такі. Кам'янець-Подільський та Чернівці показали яскраву гру, проте переможця в цій битві так і не виявлено. Нічия 4-4.
Валера, підключайся, Валера, блядь, ну не стій, Валера.
У поєдинку між Хмельницьким та Житомиром теж була рівна гра, проте хмельничани краще реалізували свої моменти та мінімально здобули перемогу 4-3. Особливо добре зіграв за хмельничан голкіпер Лановий Анатолій. В атаці виділявся забивний дует двох братів Бадло Ігоря та Петра. У третій грі грали Житомир та Чернівці. Житомиряни, пропустивши на початку гри необов'язковий гол, пішли у наступ, підключивши голкіпера. За що й поплатились. Буковинці тільки і вичікували на помилки у наступі житомирян та, користуючись пустими воротами, вражали їх зі своєї половини у підсумку аж 8-3.
Нашому району дуже повезло з тим, що у нас є такий підприємець, як Юрій Самборський, який за власні кошти побудував чудовий спортивний майданчик, який використовується для проведення районних спортивно-масових заходів без орендної плати, безкоштовно. Проводимо районні змагання серед ветеранів. Стосовно цього турніру, то хочу сказати, що якраз в минулому році цей майданчик був побудований, і ми провели перший турнір. Приємно, що це вже стало традицією, географія учасників розширилась і рівень цьогорічного турніру набагато вищий, і інтрига, як ви бачите, зберігається до останнього матчу.
В останній грі між Хмельницьким та Кам'янцем знову виділявся дует з Хмельницького братів Бадло, які на обох забили 5 м'ячів. Один гол у заліку капітана та менеджера команди ветеранів Хмельницького Лазарчука Володимира. Кам'янець теж продемонстрував цікаву та змістовну гру, забивши аж 5 м'ячів. 3 на рахунку Греська, один забив Цимбальський та ще один Черненко. Проте перемога дісталась хмельничанам 6-5, які й стали переможцями цього турніру. Друге місце за чернівцями, на третьому господарі кам'янчани. На цьому турнір «Подільська весна 2016» завершився, а командам залишились приємні враження, тому що турнір був організований на високому рівні. Ми надіємося, що наступного року він стане ще кращим.
Дорогі друзі, я хочу теж подякувати всіх ветеранів від Асоціації ветеранського футболу, від Федерації футболу області, побажати вам щастя, здоров'я, і щоб ми на такій гарній Кам'янецькій землі цей турнір продовжався ще й на другий рік, і далі команд більше буде у нас. Коротше, вам щастя, здоров'я, вам, сім'ям, всього хорошого і спортивного довголіття.
Дякую, треба запросити Динамо Київ ветеранів. Щоб ми чуть-чуть.